Цьогоріч Dresden Pink у мене вперше заквітнув. Посаджена вона у 2022 році. І було багато стебел з квітами, але вони позасихали. І залишилась лише одна квіточка. Що я скажу, що бутончик сам невеликий. Мені здається, він для зрізу саме якраз десь сантиметрів 7-8 розмір в діаметрі самого бутона. І подивіться, який він густо набитий. Розкривався він один з останніх. Отже, це півонія Dresden Pink. Ще хочу вам показати, хтось зломив квіточку, на жаль, треба буде її зрізати. От. Ще хочу показати, якого розміру кущ. Ось ви бачите, у 22-му році посаджений. Тут ще інший кущ у мене є. От. Але не Dresden Pink. А ось саме цей кущ, він, висота у нього десь сантиметрів 60-65. Ось так. І дуже багато стебел було з квітами, але я не розумію, чому він засушив бутони. Можливо, тому що були не зовсім сприятливі умови. Але квітку має просто чудову. Просто чудово ось ці такі пір'їнки всередині всередині квітки. І самі нижні пелюстки, вони не досить великі, не широкі, а такі, ну, майже однакового розміру, як і всередині. Тобто такі рожеві пір'їнки. Рожево, навіть і не сказати, що рожеві, а такі рожево-лілові. Такий ледь ліловий колір. Дуже гарна квітка, до речі. Перший раз заквітнув, я ним захоплені.